Чи любите ви шкарпетки? Носити, в'язати, тримати в руках? Які шкарпетки вважаються правильними? Як їх в'язати? Якщо ви їх любите в'язати, або не дуже полюбляєте в'язати. Чи дійсно шкарпетки можуть бути строкаті або однокольорові, або тільки в смужечку? А що ви ще знаєте цікавого про шкарпетки? Добрий день, мої любі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Якщо ви задавали собі подібне питання, а ще багато-багато інших питань, тоді вам до нас. А до нас це у спільний проєкт, який організували Маруся та Оксана, дизайнерська скринька шкарпеткових бажань. Якщо я щось трошки не так сказала, то відео буде підписано правильно, хештег буде прописаний правильно. Посилання на організаторів Марусю та Оксану ви знайдете в описі під цим відео. Посилання на спонсорів даному проєктові ви знайдете під цим відео. Посилання на всіх учасників даного спільного проєкту ви знайдете в описі під цим відео. Чим же цікавий цей проєкт? Частину питань я вам озвучила. Але, щоб нам було не так дуже сумно та скучно в'язати, дівчата придумали, що в нас буде обов'язково 6 пунктів, 6 умовних номінацій, які нам хоча б по разу треба використати за цей рік. Але давайте про все по порядку. І так, найперше. Повторюсь, організатори спільного проєкту по шкарпеткам – це в нас Маруся та Оксана. Наш шкарпетковий рік пройде з 1 січня 2023 року по 31 грудня 2023 року. Один раз на місяць з 25 по 30 число кожного місяця нам треба буде викласти відео звіт з даного проєкту. Формат звіту вибираємо самостійно. Кількість пар обираємо самостійно. Колір візерунок обираємо самостійно. Єдина умова – мінімум одна пара.
А для того, щоб нам було веселіше в'язати, дівчата нам запропонували 6 категорій. В'язати можна тільки в одній категорії обирати або поєднувати категорії між собою, але давайте все по порядку. І так, найперше, нова для мене пряжа. В цій категорії треба вив'язувати будь-яку шкарпетку будь-якого розміру з нової для нас пряжі, тобто знайомство пряжею. Друга категорія – нова техніка. В цій категорії шкарпетки будуть в'язатися незвичним для нас способом. От, наприклад, я ніколи не в'язала від миска та від п'ятки. Це буде для мене нова техніка. Або, можливо, новий якийсь вид п'ятки буде, яку я ще не в'язала, адже їх дуже-дуже багато. Миска, початок шкарпетки, тобто ось таке. Третя категорія – це новий для мене візерунок. Можливо, ви ніколи в житті не в'язали шкарпетки з косами та аранами, або тіньовим якимось візерунком, або ажурні шкарпетки. Тобто будь-який новий візерунок, і це вже є участь у третій категорії. Четверта категорія – подарована пряжа. Це в'язання шкарпеток з будь-якої пряжі. П'ята категорія – це асоціація з місяцем. Тут це може і жакард буде, або просто ажурний візерунок, або тіньовий візерунок. Це нагадування нам якогось місяця року. Або колір пряжі нам може нагадати, або весняний, або зимовий, або осінній місяць, або літній якийсь. Тобто якась будь-яка асоціація з якимось місяцем року. І шоста категорія – це в'язання шкарпетки за майстер-класом будь-якої українського майстра. Це не обов'язково можна обрати повністю шкарпетку в'язати за майстер-класом. Можливо, ви виберете майстер-клас початку шкарпетки. Знову повторюсь, п'ятки, миска, візерунку. Це вже буде в'язання за майстер-класом українського майстра. Чому я не кажу майстрині? Тому що, наприклад, я вже собі намітила пару майстер-класів, але не дівчат, але українців. Ну, хай це буде загадкою. Хоч так, і є ще одна умова, що треба зняти майстер-клас з в'язання шкарпеток. Повністю шкарпетка, частина шкарпетки або візерунок шкарпетки. А можна багато майстер-класів, але за умовами нашого проєкту повинен вийти тільки мінімум один майстер-клас.
Даний спільний проєкт буде проходити на платформі YouTube, Instagram, Facebook, ну і зазвичай <laughs> просто в Telegram-каналі. Зацікавив цей спільний проєкт, напишіть, будь ласка, нашим організаторам та доєднуйтеся до нас. Повірте, це буде дуже-дуже цікаво. Зараз на своїх екранах ви бачите дуже мало моточків пряжі, яка в мене є шкарпеткова. Я не буду її всі показувати, про все це розповідати, бо я не знаю, з якої куди буду <laughs> пряжі в'язати. Але найчастіше я зараз в'яжу шкарпетки на спицях 2.0. В'яжу я на звичайних 5 спицях. Мені так найбільше подобається. Я пробувала Magic Loop, але оце перетягування спиць, тросиків, оце не для мене. Я такого не полюбила. Мені так не сподобалось. Мені також не подобаються шкарпетки зі швами, тому я в'яжу так, як мені подобається. А ви, будь ласка, в'яжіть так, як подобається вам. Так багато говорила і переходимо вже до січня місяця. У січні місяці я планувала вив'язувати декілька пар шкарпеток для цього проєкту, але не все сталося, як гадалося. Тому вже сьогодні, 29 січня, я знімаю цей звіт і хочу вам показати, але поки тільки одну пару. В моїх планах було вив'язувати як мінімум дві пари шкарпеток на місяць. Одна пара зі спонсорської пряжі, яку я відсилаю, і друга пара зі своєї пряжі, яку я залишаю аж до наступного нового року, тобто в свою скриньку дизайнерських бажань. Першу пару зі спонсорської пряжі ви бачите зараз на екрані. В'язала я їх спицями двічкою, ось вони на екрані. В'язала я зі спонсорської пряжі від інтернет-магазину пряжі Cashmere Life Mini. Так, я вам показую етикетку з цієї пряжі. Мені вона дуже сподобалася. Така тепленька, гарненька в роботі. І до неї в компаньйони, також від цього магазину, ось такий мериносик молочного кольору. Я його зматувала в 4 ниточки, щоб була кількість, товщина пряжі однакова, та в'язала шкарпетки. Це вже друга пара шкарпеток з цієї пряжі.
Першу я не буду показувати, вона вже в мене була в минулому році. Вирішила я вив'язувати ці шкарпетки звичайним методом Helix. Ну, наприклад, мені цей метод дуже сподобався. <laughs> Мабуть, дівчатам треба було нам ще одну категорію додати. Моя улюблена техніка в'язання шкарпеток. Так от, мені дуже подобається Helix. Я в'яжу. Це будуть шкарпетки з неозвученої категорії, яку я просто пропоную. Улюблені шкарпетки. Улюблені. Набирає їх болгарський зачин або хрестообразний набірний край. Улюблена резиночка 2х2. Так, набрала я по 17 петель на 4 спиці. Це в нас буде 68 петель. 68 петель. Потім резинка 2х2, це десь 24-25 рядочків, і далі йде звичайний метод Helix. І з такої тонкої пряжі мені найбільше подобається п'ятка, яка потовщена, більш така щільна. І ось така бабусина щільненька п'яточка вив'язана. Далі продовжується хелікс. Звичайний, такий найбільш популярний в моєму виконанні зараз це стрічкове закриття миска. От бачите цю пару шкарпеток на своїх екранах. Вага цієї пари 94 грами. У мене ще залишається така пряжа, і тому на наступний місяць я з неї також буду вив'язувати одну пару шкарпеток. Якщо в мене вийде, то у лютому місяці я спробую вив'язати дві пари шкарпеток у свою скриньку до наступного року, а можливо, я дов'яжу їх трохи пізніше. Умову цього проєкту вив'язати хоча б одну пару на місяць я виконала. Так, шкарпетки це в мене 43-го розміру, забула вам сказати. Частину своїх планів на наступний місяць я вам озвучила, пряжу на наступний місяць я вам показала. В моїх планах завершити вив'язувати шкарпетки з цієї пряжі. Так, навскидку я важила цю пряжу, ну, повинна ще вийти пара шкарпеток. Приходьте, будь ласка, до всіх учасників даного спільного проєкту. Нагадаю, посилання на організаторів, спонсорів та майстринь даного проєкту ви знайдете в описі під цим відео. Подивіться, будь ласка, я дивилася і надихалася цими роботами. Вони настільки гарні, вони, дівчата, ну молодці, нічого не можна сказати. Це наші чудові майстрині, креативні.
Подивіться, надихайте і в'яжіть тільки із задоволенням. Яким би методом ви не в'язали, які б шкарпетки ви не в'язали, найголовніше, аби це приносило вам задоволення, бо кожна зв'язана пара знайде свого господаря та принесе йому тепло. На цьому, мої любі, я буду завершувати. Я вдячна всім за підписку, перегляд, вподобайку та коментар до мого відео. До зустрічі, мої любі! До наступного відео!